Добрий вечір всім малятам! Ми прийшли до вас на свято. Лісові герої, які дуже люблять бавитись. Будем з вами в ігри грати, пісеньки смішні співати, День Святого Миколая відзначати. Давайте зіграємо в гру. За моєю командою хлопчики вигукують слово «гра», а дівчатка «ура». Хлопчики. Ура! Дівчатка! Ура! Хлопчики! Ура! Дівчатка! Ура! Хлопчики! Ура! Дівчатка! Ура! Молодці!
Тут секрета никакого нет, скажу вам не тая. Если кто-то вдруг не знает, мультик Маша и Медведь настроение поднимает. Стоит только посмотреть. Ну а если вдруг
А де це Мішутка? Ось так завжди все свято пропустить. Ось я раз, два і зібралась. А знаєте, без нього навіть краще. Будемо разом всі танцювати, співати та грати.
Це як без мене краще? Ти ж говорила, що ми друзі.
Ой, це мій друг Мішутка.
Маша, а чому ти така невихована?
Це я не вихована.
А хто ще? Прийшла, з дітками не привіталась.
Ой, зараз піду привітаюся кожним із них.
Що, ти так до пенсії будеш вітатися?
Ну а що, я по-іншому не вмію.
Тоді дивись. Всім привіт! Зрозуміло?
Так, зараз спробую. Всім привіт! Зрозуміло?
Зрозуміло, можна й не говорити.
А зрозуміло можна було й не говорити.
Та це я не дітям, це я тобі, Машо.
Мені? А що мені? Подаруночки, давай.
Я Людовисько, страховисько, не підходьте дуже близько.
Та знаю, знаю, ти мій батько, мій господар.
На дворі сніг, люди холоду боялися, по хатинах заховались, всі чекають на свято Миколая.
Що бажають людські діти, мусим їх задовольнити.
Ось ми тут, ха-ха-ха, є у нас подарунки, та, на жаль, вони вербові. Антипко, піди забери дзвіночки, щоб святий Миколай не знайшов дорогу, і тоді святе не буде. Ха-ха-ха-ха.
Всім привіт, мої маленькі, зірочки ми всі ясненькі.
Мабуть, сталося тут лихо, в лісі дуже темно й тихо.
Ніч сьогодні чарівниця, допоможем, як годиться.
Все ми зробимо так, як треба, бо для нас це не проблема.
Нічого ми вам не віддамо.
Ви тут краще не жартуйте з зірочками. Не жартуйте більше і не пустуйте.
Ви нам краще дзвіночки віддавайте і разом з нами Святого Миколая зустрічайте.
Ну ладно, вмовили. Але є в мене одна умова. Ми так давно не грались. Дітки, давайте пограємо у гру.
Ручку праву наперед, а тоді її назад. Ну а потім ще вперед, і ще трішки потрясем. Ми танцюємо бугі-вугі, повертаємо разом круги і в долоньки хлопаєм. Ось так. Бугі, бугі, окей. Бугі, бугі, окей. Бугі, бугі, Окей. Бугі, бугі. Ручку ліву наперед, а тоді її назад. Ну а потім ще вперед, і ще трішки потрясем. Ми танцюємо бугі-бугі, повертаємо разом круги, і долоньки хлопаєм. Ось так. Бугі, бугі, окей. Бугі, бугі, окей. Бугі, бугі, окей. Бугі, бугі.
Любові, дідусь і бабуся, що були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб зустрітись із вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі, нехай завжди люди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. Давай розвертайся отак, щоб тебе всі бачили. А ну давай, бери і читай.
Ми малі сніговики, зліплені із сніга, затанцюєм залюбки, дітворі на втіху.
Ой, молодець, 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 підожди. Отримуй цукерочку. Так, підходимо, хто ще бажає, підходимо. По черзі підходимо, стаємо біля дідуся Миколая і давай розповідай.
Засвітились вогники на ялинці, Дід Мороз готує нам всім гостинці. Засвітились вогники тихо сяють, діточки так радісно всі співають. Сип, сип, зимонько, снігом білим, подаруй нам зимонько килим сніжний. Хай білітимуть весело всі доріжки, по снігу гулятимуть наші ніжки.
Ой, молодець, молодець, а ну, звірі, допомагайте мені. Так, хто ще підходить? Бажаючий, давай, давай, дідуся, підбігаємо.
Здравствуй, люба нам ялинка, здравствуй, радісна пора. Каблучки цокочуть дзвінко, веселиться дітвора. Під пахучими гілками жарти, загадки і спів. Ця ялинка нині з нами розважає школярів.
Ой, молодець, оце видно, що підготувався. Йому й мікрофон не потрібен навіть. І так, давай, підбігай до Святого Миколая. Давай, як тебе звуть?
Нікіта Сарай.
Нікіта? Давай, розповідай.
Лісу родилась елочка, в лесу она росла, и вечером, и утром она снова подошла.
Усе? Давай, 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 давайте. Подаруночки, молодець.
Нам свято веселе, зима принесла, ялинку хвоїнку для нас одягла. У вогнях веселкових ялинка горить, у блискітках яскраво усе мелахтить.
Ой, молодець, така ялиночка, як у нас, дуже гарна. Давайте допомагайте мені. Так. Давай, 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 підходь ще, будеш розповідати.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято вчив біток для слухняних діточок. Має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Ой, молодець, а куди ти? Давай, підходь, підходь, отримуй гостинці гарні. Ось є чарівна жінка. Так, ви що будете Миколаю розповідати?
Я йому частушки.
Частушки буде співати ця чарівна жінка. Тож, будь ласка.
Дед Мороз проспал в постели, стал снежинками скрипя. Что ж вы, снюги и метели, что ж не будете меня? Ох! Дед Мороза мы просили погасить за нас кредит. Старый в банке все напутал, заморозил счет бандит. Ох! За год, Новый год свое желание загадала я всегда, а на этот попрошу. В Новый год любви просила я неоднократно, а на этот попрошу, забери обратно. Ох! Доллар падает, растет, и евро колебается, а народы в этот год выжить постарается. Ох! Свет пошел на перегонки, с газом соревнуется, догонялки и догонки, будто черт беснуется. Ох!
Ох! Ваші оплески, аже дивіться, буде у цієї чарівної жінки на столі медовий напій. Так, медовий напій?
Да.
Скуштуєте, він цілющий.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, створити з них для малят і звірят, для всіх мами, для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята в купі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь людей війни, тік-тік-тік, он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік.